Ну і тривають канікули. Як відомо, це час дитячого травматизму. Школярів підстерігають різні небезпеки: падіння з дерев, харчові отруєння, переломи і навіть Д Т П. Найчастіше ж вскакують в халепу найжвавіші. Медики занепокоєні, впродовж останніх років дитячий травматизм невпинно зростає. І причина цього – неуважність дорослих.
Замість відпочинку – лікарняне ліжко. Олег Голяк травмував руку, допомагаючи батькові на будівництві. У цій палаті хлопець вже п'ятий день.
Помагав татові піднімати на дасі плахту і опустили на палець вказівний. І зламали, і без нігтя таке.
Схоже, травми переслідують хлопця весь час. Минуло лише два тижні, як Олег отямився від більш серйозного травмування.
Впав з велосипеда, через руль полетів, і ще ровер, велосипед зверху, зламав ключицю.
На місяць часу йому доведеться забути про м'яч і дружити з милицями. Ще одна жертва постійних травмувань – Ігор Галушка. Хлопець професійно займається футболом, а в цьому виді спорту без травм не обійтися.
Були зломані дві кістки на руці лівій і шви під коліном накладали. Ну і такі дрібнички, там палець десь, зап'ястя, тріщини.
Переломи, вивихи, рани і так щодня у травматологічному відділенні Львівської міської дитячої лікарні під час канікул і не тільки гаряче, запевняють медики.
Переломи передпліч, переломи гомілок, навіть переломи хребта, багато, досить багато травм, різноманітної.
Останнім часом дитячий травматизм невпинно зростає, кажуть лікарі. Для порівняння наводять статистику.
З дві тисячі шостого року і тринадцятий рік, якщо раніше в нашу лікарню поступало з нейротравмою, отакою дітей важкою, <clears throat> десь двадцять, дорожньо-транспортною двадцять два двадцять шість дітей, то сьогодні сорок дві дитинки поступає, сорок вісім дітей поступає.
Від травм ніхто не застрахований, тож лікарі закликають батьків бути напоготові й добре пильнувати своїх непосид, адже більше уваги дітям – менше травматизму. Марія Цеца, Андрій Дробний. Новини.